Як один елемент зачистки інформаційного поля, так розцінює Маргарита Ситник, спеціальний кореспондент телеканалу один плюс один у Росії, зацікавленість її особою Ф С Б сусідньої держави. Каже, саме професійна діяльність знімальної групи й послужила приводом того, що на них почали у прямому сенсі полювати, бо фільмували та показували те, про що в Росії говорити не бажають та не дозволяють. Останньою крапкою, говорить журналістка, вірогідно став матеріал про одного з керманичів так званої Д Н Р Гіркіна, де вони розкопали, він є засланцем спецслужб.
Ну, все, певно, почалося, коли ми знімали сюжет про Гіркіна. Ми їздили до нього додому і з'ясували, що він дійсно є громадянином Росії, що він дійсно працює на спецслужби, і дійсно він а, зараз на Донбасі, тому що всі його сусіди підтверджувалися, його впізнавали а, у формі військовій, в якій він на Донбасі а, керує сепаратистами, терористами. А після цього сюжету, ну, насправді я не знаю, які у них наміри до мене, тому що я не повернулася і це не перевірила. Можливо, вони просто хотіли налякати, щоб ми не знімали чогось того, що їм не подобається. Можливо, вони щось серйозніше придумали, оскільки розповідали моїм знайомим, що я пов'язана з російськими терористичними організаціями. Ну, якщо вважати такими організаціями моїх друзів у соціальних мережах росіян, які активно підтримують Україну і виходять на мітинги з українськими прапорами, опиняються після цього в автозаках, то, звичайно, так. Вони вважаються зараз в Росії національними зрадниками і терористами. Інших зв'язків я якихось, ну, я не знаю, мене взагалі важко в чомусь звинувачувати, оскільки там російського законодавства я не порушив, з якого, ну, могли анулювати акредитацію і е, депортувати. Закон російський я не порушила, просто їм не подобається те, що ми показуємо по телевізору, і не подобається от, саме власник нашого каналу Коломойський, оскільки з нього вони взагалі зробили в Росії про монстра, його ж там заочно арештували, і, ну, взагалі вважається, що він може якимось чином нашкодити дуже Росії.
Як повідомила наша колега, на двадцять перше вересня в Москві планують провести щось на кшталт маршу мільйонів на підтримку України. Припускає, що до цього часу силові відомства сусідньої держави спробують максимально нейтралізувати кореспондентів, які мають дещо інший погляд на події, котрі відбуваються на сході України, та на першу причину виникнення конфлікту.